Привіт, малята! Осінь – це пора року, коли я починаю готуватися до зими. Збираю багато-багато смаколиків для себе та своєї родини. Ви знаєте, що я люблю? Не знаєте? Тоді послухайте віршик про мене. Я їжачок-хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку я гуляю по садку, натикаю на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід я скликаю цілий рід. Ну що, запам'ятали, що я люблю? Груші, яблука і сливи. А як можна це все назвати одним словом? Це фрукти. А ви знаєте, де ростуть фрукти? Ходімо, я вам покажу. Це фруктовий сад. Тут ростуть фрукти. Погляньте, як їх багато. У садочку ми буваєм, спілі фрукти тут зриваєм, вгору лапки піднімаєм і на спинку фрукти складаєм. Ой, яблучко упало, заберу його додому. Привіт, їжачок! Поглянь, у нас одинакові яблучка. У тебе червоного кольору і у мене червоного кольору. Так, білочка, але у мене яблуко велике. А у тебе яке? Малята, яке яблуко у білочки? Маленьке. А яким словом називають маленьке яблуко? Це яблучко. Велике яблуко, а маленьке яблучко. Яка слива у білочки? Велика, а в мене маленька. Велика слива, маленька сливка.
Малята, яка груша у мене? Велика, а у білочки? Маленька. Велика груша, а маленька грушка. Дякую вам, малята, за допомогу. У фруктовому саду ми з вами знайшли червоне яблуко, жовту грушу та синю сливу. Мені час іти. До побачення. Бувайте, дітки!